Слава Ісусу Христу, слава Богу, слава Україні!
Героям слава!
Я спочатку вручу, а потім буду говорити, добре? Щоб в тому дусі, продовжуючи, що той тем задала Марія Дмитрівна, <clears throat> найперше хочу подякувати організаторам за такий круглий стіл і за те, що нас запросили, дирекції закладу Наталії Михайлівні Проскурняк. І найперше цьому закладу залишити такий прапор. Чим цікавий цей прапор? Ми його привезли з Слов'янська, де є написи наших бійців чернівецьких і є написи тут уже в Чернівцях воїнів, які під цим стягом ми святкували Новий рік. 2023 рік зустрічали. Це харківські бійці, які тут служили, зараз захищають форпост міста Харкова. Це полковники, це військові. І хочу вручити цей прапор з нагоди цього круглого стола і сказати наступне, що дай Боже дирекції цього закладу, всім навчальним закладам, які ви представляєте, зустрічати перемогу під таким стягом. Вручаю так і всім роздаю.
Ми розіграємо цей прапор, я далі скажу, що буде з цим прапором.
Всім роздаю, наближається свято Миколая, всім роздаю іконки.
Хто його отримає.
Візьміть собі по іконниці, добре, вам вручаю. А далі скажу так, отак вам.
Давайте я буду камеру.
І всім з нагоди початку свят і Миколая, і Різдвяних свят, і Нового року.
Дякую вам дуже.
І сказати наступне. Тема волонтерства завжди цікава. Найперше, дозвольте сказати, що перший раз, як священник, поїхали ми на фронт, це був Маріуполь 2019 року, якраз у цей час, грудень місяць. То було не те, що зараз почалося у 2022 році. Священники, українські священники вирушили до воїнів і на схід України за покликом серця. Нас ніхто не змушував, нас ніхто не заставляв. Це перше. Друге, поїхали в різні точки з тим, щоб допомогти воїнам найперше молитвою. І якщо в питанні волонтерства ви, як волонтери, почали з хто 2013-2014 року, той чи інший заклад, то формат наш змінився вже в період 2022 року. Священники як волонтери почали волонтерською справою займатися, коли почалося повномасштабне вторгнення. Поряд з тою молитвою, підтримкою, яку ми несемо. Тому оце таке поєднання Як духовний аспект волонтерства нам не властиво, але це знов порив серця любові до України, до Бога, до України, до своїх воїнів. Нас заставив цим питанням займатися. І надзвичайно приємно бути серед вас тут, серед вчителів, серед інтелігенції, серед приємних таких гарних, поважних людей. І ми долучилися як священники, в свою чергу, до волонтерської діяльності, поєднуючи це. Тому що воно надзвичайно важко. Ми навіть не усвідомлювали того, як це воно є важко. Напевно, порив з любові до Бога, до своїх ближніх, до воїнів, заставив нас, священників, стати військовими священниками, як зараз в нас іменують це капелан. Воно похідне від слова капа, покривало, звідси і капелан, тобто військовий священник. Якщо ви запитаєте, яку бригаду представляю я, то зазвичай це Чернівецька бригада, 10-та бригада наша, гірсько-штурмова бригада, 108-й батальйон, про що згадувала Марія Дмитрівна. Це було питання з 19-го року, коли почалося широкомасштабне вторгнення, ми почали вже знайомитися з іншими бригадами. І загалом з лютого місяця 2023 року капеланська служба вже сформована на рівні державному, тобто офіційно капелан вибирає мандат і вже працює з військом напряму в бригаді, якщо це бригада чи в Запорізькій, чи в Донецькій, чи в Луганській, чи в Чернігівській, чи в Київській, чи в Волинській областях, напряму вже співпрацюємо. Нам, як Чернівці, наше містечко є військовим, як називають, багато є бригад, які представляють Буковину, які зараз на фронті, 10-та, 80-та, 107-ма бригада ТРО, це все вдалося за цей час, останній рік, познайомитися і співпрацювати не тільки з 10-ю бригадою, але й з іншими бригадами. У нас напрямок такий більш духовний аспект, молитва, повінчати, похрестити, покропити водичкою, роздати іконку, миропомазати. І ви знаєте, пригадую той момент, коли ми мали можливість у Костянтинівці під Бахмутом охрещувати воїна, чоловіка дорослого з Запоріжжя. І він зараз служить, захищає свою хату у Запорізькій області. Духовний аспект тому полягає, що ми поєднуємо це. Як це вдається, для нас це важко пояснити. Просто беремо і робимо, так само, як і ви. Берете і просто робите. Запитують дуже часто, що потрібно воїнам. А все, що люди дали, воно все підходить. Як по продукції, як по медичних засобах, про що згадує Марія Дмитрівна, як по одежі і так далі. Тобто кожен, хто що має до чого доступ, відповідно, все згоджується на фронті. Питання з харчування залишається не дуже Держава забезпечить в тому випадку, що по мінімуму є. Тобто, з останньої нашої поїздки, коли ми були зараз на фронті, Запоріжжя, Донецька область, Харківська, Чернігівська. Крупи, рис, гречка – це є, щоб приготувати їжу, так? А решта щось більше, того немає. Тому сьогодні питання, щоб розгадували про продукцію, про солодощі, це потрібно, бо цього немає. І де волонтери допомагають, це все приймається воїнами і, відповідно, використовується. Зрозуміло, що волонтерська діяльність буде звужена і сформована в тому напрямку, де є правильний напрямок, правильне приготування, передання, відправлення на фронт. І я так думаю, що просіється теж волонтерська діяльність, і люди будуть працювати тільки з тими, хто йде прямо на фронт. Вдається так, що капеланів пускають за межі лінії далі, ніж можуть доїхати волонтери. Багато волонтерів, які приїхають, мають точку межу, а капелан є можливість заїхати прямо на передову або з тим чи іншим, наприклад, військовим, військовослужбовцем тої чи іншої бригади прямо вперед і на позицію, а ще цьому воїну доїхати навіть далі за волонтера вглиб і ще через інші треті руки передати на нульову позицію. Буває так, що ми не досягаємо навіть тої нової позиції, бо там дуже страшно. Там дуже все таке відбувається, що Богу відомо. І про це і в телебаченні не висвітлять. Буває так, і журналістів пускають по напрямку, щоб зробити якусь відеозйомку, щоб частинку відтворити то, що там зараз відбувається. Ситуація дуже складна зараз і понині. Я думаю, що волонтерська діяльність у нас буде розвиватися і тривати до тих пір, поки ми реально не побачимо, що армія нормально харчується, нормально одягнена. Лікарні, які приймають, наприклад, воїни лікування, в них все є. От вони нам привозять ці інвалідні візочки передають, палиці, ці костилі, розумієте? Ми це все приймаємо, тому що ми від людей, військові священники, ми нічого не вимагаємо. Але забезпечення харчуванням, воно понині залишається актуальним. Понині. Оце, що ми почули тут з виступу і директора закладу, і всіх тих, хто сьогодні допомагає з того чи іншого закладу, школи, воно залишається питання відкритим. І дуже велика радість в тому, що якщо б не було цього, значить воїни би не мали причини там бути.
Тобто, що відповідають нам воїни от з передової? Не було би тих, хто за спиною, не було би вас, хто їде. Ми би розвернулися і пішли додому. Тому що ми не знали би, за що ми тут стоїмо і чому ми стоїмо. От ваш порив ті, хто на місцях тут, на мирній території все це роблять, трудяться безвідказно, тобто сили, кошти і так далі витрачають і за того нічого не мають. Це все стимулює їхній дух воїнів бути там, йти вперед, бо вони знають, хто є за їхніми спинами. Вони реально знають, які руйнування перенесли ті, хто до нас прийшли. Це російські солдати, найманці, російські священники Православної церкви, так скажу, взяли зброю, і ми це реально знаємо, що там церкви стали складами і тому подібне. Тому ми, як українські священники, стали на противагу захист своєї батьківщини разом спільно з вами. Ну, тому надзвичайно приємно тут бути з вами, спілкуватися, розмовляти про ці речі і, звичайно, поєднувати це все. Матеріальний аспект і духовний аспект, волонтерський для того, щоб спільно це підтримувати дух бійців і разом стрімко йти крок за кроком до нашої перемоги. І це якраз тримає, стримує воїнів, що вони там. Це заставляє воїнів рухатися вперед і, звичайно, прогнати ворога. Війна, яка до 2022 року це одне, а після масштабного вторгнення це зовсім інше. Це більш по масштабах широкий фронт, більша кількість задіяних людей, воїнів. І знаєте, що найстрашніше те, що після широкомасштабного вторгнення дуже великі руйнування. Якщо заходить ворог, значить він найперше на що звертає увагу? Як ви думаєте? Навчальний заклад зруйнувати, насадити своїх вчителів, піти подивитися церкву, зруйнувати. Там так їхні церкви московські. Тобто в нас тут більш-менш на мирній території, західний регіон, церква українська є, Православна церква України, і більш-менш люди більш такі духовні, і там, в принципі, знаходяться люди духовні. Далі що? Лікарня зруйнувати. Щоб не було розвитку культури, так, би люди не могли зустрічатися. Це що? Будинок культури зруйнувати, спалити. В кінцевому результаті піти адміністративні будівлі, сільська рада, Зайняти, зруйнувати, насадити свою мову, культуру, і підручники свої завести, привести своїх вчителів, все, перефарбувати, перемалювати, прапори зняти, поставити. Тому от ми з відповідальністю ставимося до цього, до нашої культури, нашої освіти, адміністративних будинків і тому подібне. Тому я думаю, що така праця, яку ми спільно з вами робимо, це запорука нашого успіху, коли все об'єднано. І дай Боже, щоб всі українці об'єдналися, як владні структури, так і освіта, так само і церква. Це дасть такий, знаєте, потужний, думаю, поштовх в здобутті нашої майбутньої перемоги. Велике руйнування. Оце за собою несе руський мір і то освобождення, яке нам нав'язують українцям, що прийдуть нас визволяти, звільняти, від кого, від чого, незрозуміло. Тому, я думаю, наша спільна мета, як і церкви, так і держави, так само і навчальних закладів, об'єднатися. В цьому буде запорука нашої перемоги. Ну і слава всім героям, слава Україні!
Героям слава!
І слава українським вчителям, які виховали сучасних героїв, патріотів. Я казав, де всюди, де буваю, хлопці, можете вклонитися тільки у двох місцях. Йдете в церкву, вклоняєтеся Богові, приходите в школу і вклоняєтеся своїм вчителям. Тому ми вам вклоняємося і надіємося на подальшу співпрацю, спілкування, підтримку наших воїнів, аби Бог дав їм витримку, а нам дав сили тут цю роботу робити. Тому що деколи руки пускаються і вже ми вже все, не можеш робити, але знову піднімаєшся, далі працюєш. Звичайно, у тому спілкуванні об'єднуються як священники, так і різні заклади, лікарні, от своїх однокурсників, з якими я вчився в університеті, багато священників, які не їздять, а якраз тут допомагають, бо немає змоги такої поїхати. Може, завтра поїдуть, але сьогодні немає змоги. Це співпрацюємо дуже плідно з отцем Юрієм Проскурником, храм великомученика Пантелеймона, що на території Чернівецької онколікарні, бо там дійсно там біда, там люди приходять на лікування, це однокурсник мій і такий брат по дусі, вже довго співпрацюємо, і з багатьма іншими людьми це можна перераховувати. І інші люди долучаються. Приємно сюди прийти до вас, і дай Бог, щоб ми далі спрацювали, хто як може, хто як може і хто чим може. Тому що затребуваність є армії, а я надіюся, що вирівняється вся ця ситуація, бо вчора розвалювали армію, а сьогодні ми це все формуємо і армію піднімаємо. Я так думаю, що і будемо мати гарну армію, А освіта взагалі у нас в світі рівняється, звичайно, одна з найкращих, особливо по медицині, що сюди приїхають іноземці, так, дещо таке. Ну і, звичайно, будуть відновлені всі ті військові об'єкти, які занедбані, які просто розвалені, бо армія руйнувалася, не розвивалася, руйнувалася. А тепер це воно пішло все іншим вектором. Дякую, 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 отець.
Дякую.